Ти втомився не просто тілом, а глибоко в душі. Ти йдеш так довго, несучи на спині рюкзак, повний каменів, які тобі не належать. Цей камінь – очікування батьків, цей – визначення успіху від суспільства, а цей – страх сказати «ні». Ти побудував життя, щоб справити враження на людей, які навіть не знають справжнього тебе. Ти тримаєш цю вагу, думаючи, що вона робить тебе сильнішим. Але насправді вона робить тебе в'язнем. А що станеться, якщо ти просто покладеш його на землю? Світ не закінчиться, зате твоє життя нарешті може початися. Ким ти є, коли ніхто не дивиться? Знайди цю людину. Саме її і тільки її тобі треба зробити щасливою. Скинь сьогодні один камінь, хоча б один. Напиши в коментарях, що ти відпускаєш. Ти вільний. Підпишись за свободу.